Три найкращі пістолети в STALKER 2 Серце Чорнобиля та де їх знайти. Так, ти все правильно зрозумів. Кора Night Stalker теж буде в цьому відосі, де я розповім про три найтоповіші пушки під пістолетний слот. Інформація актуальна на момент патчу 1.5 Ultimate Edition, тому враховуватимуться в тому числі і схованки журналіста, а вони тут все-таки будуть, та схованки, які відкриватимуться після проходження малої зони. Також у цьому відосі підбиймо підсумки розіграшу 500 гривень, про які я розповідав ось у цьому відосі з огляду патчу 1.5. Хто ще не бачив, після цього відео запрошую до перегляду. Ще однією з особливостей даного гайду є те, що вся ця зброя отримується не під час проходження якихось квестів, а просто лежить у схованках, що робить гайд ще простішим і цікавішим. Все ж думав, з якого саме пістолета почати, і вирішив почати зі свого улюбленого Rhino. Дістати його можна багато де, як, наприклад, зараз я його дістаю підривом халупи в горілому лісі. Або, наприклад, пропержена яма в янтарі, або той же Янів. Про останній я розповідав ось у цьому відео, посилання залишу в описі. Rhino дуже добротний пістолет, але мова сьогодні піде не про нього, а про його старшого брата Model Competitor. Він знаходиться в єдиному екземплярі в схованці журналіста. Тут до мене, до речі, під час першого проходження не одразу доперло, що замок, який зачиняє двері, які ведуть до сховку, можна було би спокійно відстрілити та пройти всередину. Там же в комплекті йде непоганий дробовик Спас 12 та базова схованка з хламом. Я би міг дуже довго розпинатися та вигадувати про нього якісь гучні назви по типу «найкращий пістолет у грі», але я нагадаю, що в цьому відео їх троє, тому краще давайте перейдемо до фактів. По-перше, це однозначно найсильніший пістолет, саме за параметром шкода. По-друге, він дуже стильний, для багатьох це вже буде причиною носити його до кінця гри. І по-третє, на нього вже зі старту можна прикріпити коліматорний приціл. До прикладу, на звичайний Rhino потрібно спочатку поставити апгрейд. Ну і бонусом на нього, як і на звичайний Rhino, можна встановити апгрейд на зміну калібра на 12, що робить Rhino, по суті, єдиним дробовиком під пістолетний слот. Такий апгрейд ідеально підійде для проходження чисто на дробовиках. Справедливості заради, стати в них абсолютно однакові, що в компетітора, що в звичайного, тому власники стандартних едішенів багато не втрачають. Але в цього пістолету є дуже суттєвий мінус – це відверто смішний боєзапас у 6 набоїв. І якщо інші пістолети хоча б перезаряджаються швидко та не мають суттєвої паузи між пострілами, то ось для револьвера це справжня трагедія. Саме тому я представляю ще один найкращий пістолет – АПБС. Я його дуже сильно недооцінив, зараз розумію, що дарма. Окрім 18 набоїв у магазині, він має режим автоматичного вогню. Мабуть, єдиний серед усіх пістолетів у STALKER 2.
І також має можливість кріплення коліматорного прицілу. Знайти його можна неподалік від дуги, де ти пропаркуриш біля аномалій, стрибнеш у телепорт, потім відстрибнеш на трампліні та дістанешся даху цієї будівлі. Там і буде лежати цей пістолет. Ну і щоб ще трішечки потягнути хронометраж цього відео, я розповім декілька цікавих фактів про цей пістолет. Найчастіше він випадає з полеглих вартівців високого рангу, що додатково підкреслює їхню озброєність. Усе таки АПБС – це єдиний автоматичний пістолет, ще й з найбільшим боєзапасом у грі. До того ж, ще й під калібр 9х18. Найлегший та найдешевший набій, який можна дістати буквально будь-де, на будь-яких стадіях гри. Якби я будував білд суто через пістолети, я би взяв його та Model Competitor в якості основних. А в третій слот додав би третю зброю з цього списку. Кора 1911 – це пістолет, який додали буквально недавно з патчем 1.5. Він дропається з НПСів середнього та високого рангу. Однак є місце, де можна дістати його грейджену версію. На межі між Диким островом і Затоном знаходиться будівля, закрита сміттям та бочкою. Ну тут не треба бути Альбертом Ейнштейном, щоб інтуїтивно здогадатися, як краще за все дістатися до вагончику. Забираємо кору одразу з апгрейдами, щоб не вибивати її з інших сталкерів. Пістолет має гарну пробивну силу та симпатичний зовнішній вигляд. На перший погляд може здатися, ніби УДП Компакт не виглядає занадто обриганим на його фоні, а навіть навпаки, але це тільки на перший погляд. По-перше, на кору можна сміливо кріпити коліматор, але тільки після апгрейду. На УДП не можна ні так, ні так. Так, кумедно, що на всю зброю з мого списку можна кріпити коліматори. По-друге, в нього майже вдвічі більша шкода, при умові, що калібр у них абсолютно однаковий. Тому кора, на мою думку, набагато краща в плані game experience у, а достойні аналоги з'являтимуться хіба що під час проходження сюжетки. Але мова знову не про цей пістолет. У кори є унікальна версія в одиничному екземплярі під назвою Night Stalker, яка має ряд відмінностей з оригіналом. Окрім унікального зовнішнього вигляду, вона має магазин на 4 набої більше, це 11. Один із найбільших параметрів серед пістолетів в принципі. Зроблено це за рахунок зміни калібру на 9х19 парабелум, який набагато розповсюдженіший у зоні за 45-й АСП. Також при невеликій зміні зручності нічний сталкер має більшу точність та дальність. Так при цьому всьому ще й базова шкода не зменшилася попри зміну калібру. Тобто це буквально затюнінгована кора з викачаними параметрами, які в звичайній корі були недоліками. По суті, кора Night Stalker – це пістолет, який дає тобі все і одразу. І силу, і великий магазин, і точність, і приціл з глушником можеш на нього прикріпити. І сам калібр до того ж розповсюджений. І при цьому всьому ще й на старті. Перейшов з малої зони на звалище, одразу біжи в горілий ліс і забирай пістолет на даху свинарника.
До речі, горілий ліс є однією з недооцінених локацій гри. Ну, воно й не дивно, сюжету там небагато, а якихось запам'ятовуючихся, прости господи, місць там ще менше. Але патч це діло приводить у порядок і тепер є хоча б якийсь сенс туди йти. У минулому відео я казав, що перші, хто повідомить мені про місце знаходження Найтсталкера, візьмуть участь у розіграші на 500 гривень. Мужик сказав, мужик зробив, тому прямо зараз я рандомайзером обрав переможця. Його ми можемо спостерігати на екрані. Братан, якщо ти дивишся цей відос, кидай мені номер карти в коментарі або в особисті і порішаємо всі діла. Всі, хто брав участь, але не переміг, не розстраюйтесь. На 10 тисяч підписників я розіграю штуку доларів. Головне, будь в курсі всіх подій, а найкращий шлях для цього – це підписка на YouTube канал, телеграм-канали та Discord сервер. Усе це залишу в описі під цим відео. Який же з пістолетів най-най-найкращий? Ну тут кожен сам вправі обирати свій варіант, залежно від його стилю гри. Але я продовжу бігати з Rhino, бо хоч у нього й значно менший боєзапас, аніж у Дон Жуана або АПБшки, але мені потрібна така зброя, яка зможе винести ворога з одного-двох пострілів. А маленький боєзапас – це проблема не тих, хто багато стріляє, а тих, хто багато промахується.
Якщо п'яти буде мало, просто розженеш здобич, а в цьому випадку шоста ролі не зіграє.
Також є ще два пістолети, які не потрапили в цей перелік, але теж варті уваги. Це ПТМ «Моноліт» зі схованки журналіста в малій зоні та пістолет Скіфа. Перший є найкращим варіантом для самого-самого старту, коли в нас ще немає можливості покидати малу зону та немає доступу до безмежних сховищ набоїв 45-го калібру, щоб юзати УДП Компакт. А другий – це єдиний пістолет, який взагалі не має власної ваги. Він є з самого початку гри, а про місце знаходження та особливості монолітівського ПМу я розповідав ось у цьому відео. Посилання залишу в описі та підказочках. До речі, наступні відосики теж обіцяють бути цікавими, тому став вподобайку та підписуйся, обіцяю, тобі все сподобається. Що б ще додати наприкінці відосу? Ну тоді, як по старинці, русня підараси, слава ЗСУ!